Зараз ми на полі вже соняшника Юрія Миколайовича. Юрій Миколайович, розкажіть за свій соняшник, яка технологія, який теж гібрид. Ну, взагалі про ваш соняшник.
Соняшник вирощуємо не від великої радості, а останні роки, коли останній рік ціни досить суттєво впали, то він стає вже не дуже рентабельною культурою. От, тому, мабуть, будемо теж переходити на інші культури, мабуть, будемо заміняти соняшник. Не знаємо, може, на льон перейдемо. Подивимось, щось треба буде на заміну шукати, бо всі сіють соняшник. Соняшника у нас дуже багато, ціни падають, і соняшник досить сильно з землі викачує вологу. От, з великої глибини, а вважаючи на те, що у нас досить, досить обмежений ресурс водний в нашому регіоні, то я думаю, що треба буде соняшнику шукати заміну.
Соняшнику після кукурудзи сіють.
Соняшнику сіємо після кукурудзи, ви бачите.
Тобто зібрали кукурудзу, весною був обробіток гліфосатом перед посівом.
Так, хімічний обробіток, хімічна прополка. От, і сіємо соняшник. Теж сіяли без добрив, бо добрив ні за що було купувати, тому що минулий рік був дуже важкий. От, всі зайві гроші ми, що, ну, не зайві, скажімо так, а всі вільні гроші ми віддали ЗСУ, допомагали армії через Українську аграрну раду.
На перемогу.
Тому
Який гібрид?
Гібрид це ми сингентовські використовуємо гібриди, досить непогані. Раніше використовували Піонер і Монсанто, але Піонер зараз досить дорогий. Перейшли на європейський, хоча Піонер нам дуже подобався, але зараз по цих грошах не дуже.
А що по захисту? Фунгіцид, гербіцид?
Фунгіцид не використовували ще. От. При нашій технології з болячками проблем великих немає по соняшнику. Будемо дивитись по розвитку. Може, інсектицидний буде обробіток, і потім будемо обробляти бором для підвищення продуктивності і якості насіння. І все.
А по гербіциду після посіву теж була обробка гліфосатом, так?
Так, після посіву обробляли гліфосатом і вносили ґрунтовий гербіцид.
А по всходах?
По сходах не вносили.
Нічого ще.
Ні.
Взагалі ніякого.
Не було.
І така чистота. Це дивовижно. Я ще, що можу підмітити, те, що на нульовій технології немає цього ковра бур'янів. Бо знаєте, як на обробці, тільки соняшник сходить і ковер бур'янів.
Ви ж розумієте, в чому відміна. Якщо ви обробляєте ґрунт, то усе насіння бур'янів, те, що впало на землю, ви його заробляєте. Землю, і воно попадає у досить сприятливі умови. Якщо ви не обробляєте ґрунт, це насіння залишається на поверхні. І ми можемо подивитись, ми бачимо, що навіть тут рослини втрати кукурудзи, ті, що залишились, вони не проросли, тому що вони лежать на поверхні.
Да. Їх вже вон тварини поїли.
Ну, їдять, його ж хтось повинен, і тваринкам треба щось їсти.
Треба ж тварин кормити чимось.
Тому така от справа. Сіяли, було досить волого, тому не дуже зароблявся сам рядок. І була проблема, що деякі рослини попали, не були засипані землею, лежали у колії у цій, чи не в колії, а, скажімо так, у рядку і погано виростали.
Мгм.
Ну, тому неравномірні сходи, треба буде сівалку трохи доробляти. Я думаю, що ми поставимо на прикатуючі катки, ті, що
Йожики такі.
так, їжачків поставимо, щоб вони краще заробляли, бо до цього проблем не було, але цього року у нас отака є проблема.
Ну, давайте трошечки знищимо баланс, але не на велику площу.
Давай, давай.
Подивимось, яка структура ґрунту. До речі, що хочу підмітити, нема обробки, а ґрунт м'який.
Ну, тому що, ну,
Зараз попробуй зайди на якесь оране поле. Там воно, по-перше, замулене, а по-друге, культиватором зализане, і так одразу і не капнеш.
Так. Так. Тут ти, мабуть, попав, де колесо проходило.
Ну, можливо, або комбайну, напевно, або.
Або, може, комбайн. Тим більше, що було дуже сиро, але структура ґрунту.
Да. Знаєте, як на цілині, як гречка. От якщо бачите, структура, ну, структура ґрунту.
От.
Да, дивіться, як на цілині. Гречка така. О, і ось перший друг.
І, і дощові черв'яки. То, що при класичній обробці знайти важко.
Або він там взагалі відсутній.
Або відсутні.
Ну, волога ще ось є.
Вона і буде волога. Тим більше обіцяють дощі, тому буде поповнення.
Ще є.
Будемо сподіватися, що воно поправить нам. Черв'яка ж заховай, йому жити ще.
Заховав. Обов'язково.
<laughs>
Він же повинен далі нам працювати. Добре. Їдемо далі.
Так.
Юрій Миколайович, ми знов на кукурудзі, це інше ваше поле, так? По технології все те саме.
Майже все. Майже все те саме.
А що?
Єдина різниця, що це було посіяно пізніше, хоча виглядає трошки краще, бо земля була прогріта і більш якісний посів із-за того, що земля була більш суха і кращий був контакт між насінням і ґрунтом.
Скажіть, Юрій Миколайович, от при переході на нульову технологію, які ось були перші проблеми? Взагалі, які проблеми є при переході і надалі в роботі?
Ну, основна проблема при переході на нульову технологію – це вирівнювання полів.
Угу.
Це треба вирівняти поля досить якісно для того, щоб потім і агрегати ходили рівно, і краще було, бо ви вже не зможете внести якісь корективи. Тому 2-3 роки зазвичай люди переходять на мінімальний обробіток і використовують компактори і різні машини, які дозволяють вирівняти поверхню ґрунту.
Ну, щоб більш рівномірно сошники йшли, щоб
Ну так. Ну, у горах важче сіяти, аніж на рівнині.
Що ще можна?
Що ще? Ще майже нічого не треба. Можна зробити глибоке, глибоке рихлення. Для чого?
Знищити підошву.
Ну, прискорити, скажімо так, нормалізацію структури ґрунту. От, зробити, а потім вже рослини будуть це робити. Ще можна рекомендувати висівати рапс, бо він має досить міцну кореневу систему, яка робить вертикальний дренаж.
Угу.
От, і розриває, скажімо так, ущільнені шари ґрунту. От. Ну, а так, чекати, поки земля одужає.
Так. А ви сієте завжди в одному напрямку, чи може берете діагональ там?
Ні, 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 ні. Напрямок треба міняти, щоб не було ущільнення, тому ми беремо діагональ.
Невелику, да, градус?
Починаємо сіяти з одного краю поля, а на наступний рік починаємо з іншого, бо поля ж не мають ідеальну прямокутну форму.
Ну да.
Тому все одно є. Або беремо принципово діагоналі сіємо.
Багато хто з no-till фермерів сіє покривні культури після збирання пшениці, ну, попередників зернових, там, для того, щоб пришвидшити діяльність мікроорганізмів, накормити ґрунтову біоту. Чи ви сієте, чи сіяли колись покривні культури?
Не сіяли ми, сіяли ми гірчицю, але не завжди вистачає часу, бо у нас і людей не дуже багато, і так, скажімо, ну, це наше упущення.
Мгм.
Треба сіяти покривні культури, бо вони дають досить непоганий ефект. Але ми не дуже користуємось, так що це.
Ну, ще проблема, можливо, з вологою.
І волога. У нас були роки, дуже, дуже сухі роки були, і якщо треба після жнив сіяти, то не завжди вистачає вологи для пророщування мілкосім'яних культур, таких як, наприклад, гірчиця, рапс, там, ну, культури, які встигнуть до осені набрати зелену масу, а потім вже зима і не встигнуть ну, зав'язатись насіння, щоб воно визріло.
Не завжди її вистачає.
От. Але це дуже бажано. Це дуже бажано робити, якщо дозволяють погодні умови.
Ну, так. Скажіть, ще таке питання є.
Наприклад, от Харківська область, от яку ви отримуєте середню врожайність? От, бо, знаєте, кажуть, що там при нульовому обробітку трішки врожайність менша, там на 10, 5, 10%. Ви з цим згодні?
Ну, якщо використовувати інтенсивну технологію, то я з цим згоден. Я згоден з тим, що але це залежить від року. Якщо рік вологий, то ми втрачаємо. Якщо рік сухий, то ми виграємо.
Або на рівні, або виграєте.
Так, що, тому що це вологозберігаюча технологія, яка дає можливість заощаджувати вологу і отримувати. А якщо рік досить вологий, тому Європа і не використовує цю технологію. В Європі дуже мало, її використовують більше країни, в яких недостатньо вологи. Це Південна Америка, це південь Північної Америки, це досить багато країн, Австралія використовує, тобто країни, в яких недостатньо вологи, засушливий клімат.
Угу. Сушливий. Так.
А Європа, для Європи, якщо японці, то у них ще глибока оранка для того, щоб позбавитись від лишньої вологи. Так що тут технологія, а це технологія для наших умов. Так що на Поліссі навряд чи Черкасах хтось буде дуже, хтось буде дуже, це має найбільший, скажімо, ефект, це у зонах, де недостатньо вологи.
Та я хочу вам сказати, і там всі займаються. Ну, знаєте, там інша проблема, там дуже піщані ґрунти, і там велика ерозія. Хто переходить ось на нульову технологію в тій зоні, щоб ґрунт зберегти, хоч щоб не змило все до материнської породи.
Ну, щоб залишити так, так. Тому що рослинні залишки, вони мають і збережуючий ефект, і вологозберігаючий ефект, і накопичення вологи, і не порушується природний баланс, тобто рослинні залишки лежать на поверхні, вони перетравлюються бактеріями і грибами, продукти їх життєдіяльності опускаються нижче, там вже інші бактерії, аеробні, анаеробні, починають займатися своєю роботою, і процес тече так,
Як повинен бути в природі.
як повинно бути в природі. Хоча візуально наші поля виглядають, ну, може, для класики не дуже привабливо.
Ну, в природі теж буває не дуже і такі місця гарні. В плані рослин розвитку. От зараз навіть той ж самий бур'ян, зрівняй його на цілині і на обробітку ґрунту, де він просто такий виростає.
Так. Ну, німці кажуть, що важливий не метод, важливий результат.
Так. Скажіть, які культури от, вже в no-till технології ви вирощували і чогось вони, може, не вийшли у вас?
Вирощували ми майже все. Ми вирощували колись і яровий, і озимий ріпак.
Угу.
От. Ну, проблема з ріпаком у нас та, що у нас дуже мало опадів у серпні, а ріпак треба сіяти десь з 10 по 20 серпня. От, у нас дуже посушливий клімат, ріпак має дуже дрібне насіння. І за того, що він має дрібне насіння, то його заробляти в ґрунт треба дуже мілко, це десь 20-40 мм, не більше.
Угу.
А цей шар ґрунту, він повністю відсутня волога.
Пересихає.
Тому були проблеми із сходами ріпаку, і з нашої зони ріпак пішов. Його дуже мало використовують у нашому регіоні. Туди західніше ріпака багато. От. Але ріпак, що б на нього не казали, але попередник для озимої пшениці, він у нас показав найкращий результат. Дуже, дуже.
Пшениця після нього найкраща.
Пшениця була дуже добра після ріпака. Не можу сказати завдяки чому, але пшениця дуже гарна була після ріпака.
Ще якісь культури були? Такі ж.
Ну, колись дуже давно на цьому полі був цукровий буряк, але ж зараз заводів немає. І клімат у нас помінявся з тих часів, і цукровий буряк пішов від нас. Хоча ми досить і непогано тоді виробили буряка. Але він був трудомісткий, техніка коштує багато, і площа повинна під цукровий буряк, щоб техніка була окупна, треба мати 200-300 гектарів буряків не менше. На наших площах ми не можемо собі такого дозволити. Та і у нас схил, у нас нерівні поля, які на них важко вирощувати. Був льон у нас.
Угу.
От, з льоном вийшло не дуже добре, ми не вгадали з нормою, він був зріджений, але подивимося, що воно буде далі.
Ну, ви ж кажете, нам може замінити соняшник льоном.
Так, так,
Ну, по льону, льон, кажуть, дуже гарний попередник під пшеницю.
гарний попередник для пшениці, і там навіть у деяких країнах його вирощують разом з озиминою, бо в них є там симбіоз, і коренева система льону покращує живлення, там, ну, скажімо так, умови життя озимої пшениці.
Угу.
Тобто вони доповнюють одне одного. А потім взимку озимина залишається, а льон замерзає.
А льон від заморозків.
Є така, скажімо, технологія сіяти льон, пшеницю з льоном разом.
Угу.
От. Війна закінчиться, будемо експериментувати. Зараз треба вижити.
Їдемо на горох.
Так.
Ну і горох, Юрій Миколайович, розкажіть за технологію гороху.
Технологія дуже проста. Перший рік посіяли горох, так що нічого сильно розказувати не можемо. Посіяли горох, обробили, посіяли поле, обробили гліфосатом, більше нічого не робили, і була обробка від брухуса інсектицидного.
Угу.
Це все, що робили, більше нічого не робили.
Що навіть гербіциду по сходах.
Ми використовували тільки гліфосат і все.
Ну, і оце він такий.
Ну, це таке, ну, не дуже таке, як хотілося б, але ну, маємо те, що маємо.
Ну, є, так. І гарний розвиток. І після гороху будете висівати пшеницю.
Ну, пшеницю це класика.
Після гороху пшеницю.
Так що це ми вчимось, це у нас навчальне поле. Маємо те, що маємо.
А в майбутньому після чого плануєте сіяти, якщо вийде з гороху? Після кукурудзи?
Ну так, мабуть, після кукурудзи, тому що соняшник, я думаю, це буде важко боротися зараз. Так що таке, мабуть, після кукурудзи.
Юрій Миколайович, презент тепер від нашого каналу. Канал ҐрунтоТех, він спеціалізується. Ми будемо знімати всі ґрунтозахисні технології, які допомагають захищати ґрунти України і не тільки. Це така чашечка з нашим логотипом вам.
Дякую.
І ось така футболочка, ну, може собі, може ще комусь, теж з нашим логотипом.
Ну, я думаю, це хтось поменше мене буде лягати.
Да, теж з нашим логотипом каналу.
<laughs> Дякую.
Тобто такі маленькі презенти від саме нашого YouTube каналу.
Дякую, дякую, дякую.
Тому дякую, що дозволили до вас приїхати, побачити.
Всього найкращого.
Я що хочу сказати, що ось от ми проїхали поля, та є ось сусідів, є ваші. Ну от якась тут, ну, аура якась ось на ваших полях, бо знаю, що тут ґрунт не обробляється, тут багато різних комах, хробаків, тут зайці бігають. Ну, тобто ви фазани, тобто ви працюєте разом з природою.
Фазани.
Тобто не як більшість, на жаль, фермерів працюють, що нагнути природу під себе, щоб вона працювала як тобі потрібно, а ви з нею заодно дружите з природою.
Добре. Будемо вчитись далі.
Так. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ще буде багато цікавого.
Дякую.